Що, давно не бачились? Дякую за донати. Ще трошки і вже буде перший борт, будуть кошти на перший борт Панішера, крил, на які ми збираємо. Ви неймовірно круті. От. А екіпажі з першого випуску нашого працюють, успішно виконують бойові завдання. Як, наприклад, щойно ми виконали місію. Ось, їдемо додому, побачимо результати. От, сімочку дістанемо, там SD-карточка, і все побачимо, камера все зафіксувала. Це наш який другий бойовий виліт. Вчора, на жаль, <laughs> ми зустріли на позиції нашу арту, а нікому не хочеться опинитися поряд з прильотами назад, коли тобі посеред поля треба зустрічати крило. Ось, дякую вам всім, що ви пишете, дякую, що ви з нами. Нам в ямах тепліше набагато.
Набагато.
Набагато, так. Коли ти знаєш, що вам не байдуже. От, і передаю постійно пацанам і дівчатам привіти від всіх своїх слухачів, від тих, хто підписані на Boombox Family, на Андрій Хорольський. Ви навіть не уявляєте, як людям приємно. Дякую Катерині Тарасівні Масляк за те, що зібрали люди з її подачі на заході України, здається, більше, але з різних, дуже різних куточків світу люди і донатять, і допомагають, і надсилають. Ось, приїхали глушники пацанам, приїхав захист, плечі, кевларові, ось такі от, бачите, приїхав паховий захист. От, що ще? Тим, кого я просив специфічні штучки, хто відгукнувся, дякую дуже. Ось, щоб ви розуміли, то підрозділ на 90% залежить від вас і забезпечений всім, чим тільки необхідно. Ми один із найбільш забезпечених підрозділів на фронті. І це не жарти. Крутіші тільки альфачі, мабуть, ССОшники, деякі якісь спецпідрозділи, ну, які там, не знаю, що в них є, чого в нас нема. І за це я вам дуже-дуже дякую. Вже працює благодійний фонд Андрія Хливнюка.
Нагадаю, що ти всім ділишся з усіма з іншими підрозділами.
І він не тільки Не тільки працює на забезпечення підрозділу «Софія». Ми по можливості ділимося з усіма тими людьми, які виконують завдання напередку, тим, що ми маємо. А це від сухпаїв до глушників на АК і арку, зір, бачення, броня, зброя.
Оружие.
Ну, дуже і дуже багато речей, які допомагають наблизити перемогу. Ой, друзі, що вам сказати? Ми вже їх перемогли. Залишилось їх тільки спалити.
Нужно тільки всіх спалити.